Мене звати В'ячеслав, я є пастором церкви тут в Хусті, пастором церкви «Істина». Це євангельські християни-баптисти. Ну, на протязі з самого початку, можна сказати, війни ми при церкві маємо гуманітарний склад і періодично отримуємо допомогу. Самі збираємо, отримуємо допомогу і допомогою ділимось з переселенцями, возимо до військових, возимо на, на передову в різні регіони України. Зараз, в даний момент, чекаємо з Німеччини гуманітарну допомогу у вигляді е, напівфабрикату в замороженому вигляді нагетси, тобто якісь курячі котлети. От. І ці всі автомобілі, які тут стоять, це всі чекають. Ми одразу прямо із, е, із рефрижератора будемо видавати прямо в різні місця. Тут і з нашої області, і є з Київської.
Ну, я так, раз, я так разумею, вибачаюсь, вас перебью, что это все ваши партнеры, то есть коллеги, с которыми вы сотрудничаете, с которыми постоянно, постоянно на контакте.
Так, так. Так, так. Ми співпрацюємо, у нас є навіть у Вайбері група «Волонтери Хуста». Ми співпрацюємо з всіми маленькими, більшими волонтерами, з церквами різними. Ну, робимо те, що можемо, і робимо якось, стараємось робити це координовано, допомагаючи один одному. І волонтерство має таких багато різних напрямків тут в Хусті. Навіть не фонд, це приватна особа, це підприємець в Німеччині, з яким ми познайомились в процесі моєї роботи, бо я теж підприємцем є, разом з тим, що несу служіння в церкві, я підприємець, автобізнес. І коли почалась війна, ми з ним так, я просто написав лист прохання про допомогу на Україну. Він відгукнувся і на протязі ось вже півтора року постійно відправляє гуманітарну допомогу в різних, в різних виглядах. От це його звати Пауль, дуже добра людина, дуже порядна людина і дуже любить Україну. Його жінка з Польщі, він сам німець, корінний німець. І от так вони прийняли рішення допомагати Україні. Дуже, дуже добрі люди. Справді, я дивуюсь настільки, наскільки ці люди, наскільки вони справді є добрими, такими, і вони не зупиняються допомагати.